Ми продовжуємо. З нами далі Максим Майоров, експерт з комунікації, історик заразом і, головне, севастополець. Пане Максиме, добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Тут у нас з вами суцільні свята, вибачте, в лапках, і ювілеї. Кримська весна, референдум, тут у нас все, що хочеш. Давайте не так, щоб згадувати, як це було, давайте проговоримо той стан, до якого це призвело зараз і Крим, і Севастополь, зокрема. Як би ви оцінили, що є зараз наш Крим?
Ну, головне, що питання легітимності влади України над Кримом, питання належності до Криму до України, воно регулюється міжнародним правом. Так? Тобто з точки зору міжнародного права, з точки зору всього комплексу документів, угод, які існують, Крим він наш. Тобто в цьому плані немає жодних сумнівів, значить, правда, значить, на нашому боці.
Чому тоді така шалена кампанія триває з того, щоб довести, що ісконно руська земля, і що там діди-прадіди воювали, і що ми там будемо захищати Крим? Останнім часом ця теза постійно звучить, що ми будемо захищати Крим до останньої краплі. Чого це вони раптом вирішили захищати Крим, коли вони хотіли за 3 дня взяти Kyiv?
Ну, справа в тому, що вони відчувають брак легітимності належності Криму до Росії, так, вони відчувають, що всі ті псевдоюридичні процедури, які вони робили, підписання угод, проведення фейкових референдумів, що насправді це абсолютно непереконливі речі для міжнародної спільноти, та й, в принципі, для багатьох росіян вони так само непереконливі. Тому вони намагаються підмінити, власне, юридичну аргументацію, підмінити аргументацію з позиції міжнародного права якимись такими міфічними, історичними, спадковими правами. Так? Тобто починають звертатися, апелювати там до голосу землі і крові, до там споконвічної історії, хоча, в принципі, їм так само доводиться фальсифікувати цю історію для того, щоб представляти її на свою користь.
Угу. Скажіть, будь ласка, наскільки важлива зміна в свідомості чи світу, в свідомості людей з-поза України і Росії щодо належності Криму, щодо його, так би мовити, іманентності? Коротше, чий Крим тепер для світу?
Крим залишається для світу українським, тому що більшість світу воно шанують міжнародне право і, власне, ну, мізер, абсолютний мізер держав, вони пішли на поводу Росії, визнавши, власне, анексію російського Криму. Але дійсно я розумію таку підґрунтя вашого питання, що, в принципі, часто виникають певні дискусії, сумніви, пропозиції, я б сказав, навіть непристойні пропозиції про те, що, можливо, б Україна могла там і відмовитися від Криму. Ну, вони спираються, власне, на те, що, ну, є, скажімо так, світі під впливом, зокрема, російської пропаганди, російської традиції, там, історії, історіографії, певні такі уявлення, що от з Кримом нібито не все так однозначно, так? З точки зору там його етнічного складу, з точки зору його складу його населення. Ну і, власне, завдання України теж полягає не лише в тому, щоб покладатися на цю бездоганну юридичну аргументацію, на міжнародне право, але, власне, і вести роз'яснювальну роботу, чому Україна вона не може відмовитися від Криму, чому Крим – це Україна, чому Криму краще з Україною, ніж з Росією. І, власне, цю роботу проводить, зокрема, там і наша організація Центр стратегічних комунікацій.
Я якраз тому і почав розмову з вами, що ми зараз живемо в час, коли кримська пропаганда, російська пропаганда окупантів святкують річницю Кримської весни, референдумів тощо, тощо. Наскільки події на кшталт кримського референдуму в лапках важливі для майбутнього? Наскільки, наприклад, дискусія про майнові права українців після деокупації і в час реінтеграції Криму до України, наскільки це залежить від того, що було 9 років тому?
Насправді, ці псевдореферендуми і, власне, всі російські акти, вони юридично нікчемні, так? Тобто, коли Україна буде повертати Крим, то чи дипломатичним, чи військовим шляхом, ну, не доведеться навіть ухвалювати якесь додаткове законодавство, там, аля там, повернення Криму в Україну чи щось таке. Тобто, по суті, просто достатньо визнання того, що всі російські акти з приводу Криму, вони були юридично нікчемні і через це вони нечинні. Тож Росії придеться викручуватися, приводити, власне, своє законодавство до якогось виду узгодженого з міжнародним правом, тобто скасовувати це чи через Конституційний суд, чи іншим шляхом. Нам такого не доведеться робити. Але, звісно, нас чекає дуже багато роботи в тому плані, що за ці 9 років, ну, багато чого змінилося. Почало виростати нове покоління, були багато, власне, змін майнових відносин, я не кажу прав, радше відносин.
Угу.
З цим всім доведеться ситуацію врегульовувати, і, власне, зараз уже українська влада, вона озвучує принаймні контури цього врегулювання, яке чекає на Крим після повернення його під українську юрисдикцію. Ну, зокрема, те, що чітко було вже висловлено і не один раз, ті, хто, власне, понаїхали в Крим після незаконної окупації, незаконної анексії, ті, хто скористалися плодами цього, власне, правового свавілля, ну, вони мусять залишити Крим. Ті люди, які жили в Криму, були українськими громадянами, отримали російські аусвайси вимушено, вони не рахуються, не вважаються російськими громадянами, їхнє громадянство України зберігається, їм, власне, нічого не загрожує, якщо вони не брали участь у колабораційних діяннях.
Важливе уточнення тут, чи не будуть ці люди, які приїхали в Крим після 2014 року, чи не будуть вони такою гвардією, яка захищатиме Крим до останньої краплі крові? Принаймні окупанти і колаборанти намагаються це оголосити, таку історію.
Насправді важко прорахувати, як це буде в деталях. Єдине, що можна сказати, що значна частина, принаймні така точно значна, я не можу казати, чи це буде більшість чи меншість, але значна частина цих людей, вони просто залишать півострів, тому що, ну, власне, з якогось почуття там страху, почуття відповідальності, безвідносно того, чи там їхні ці страхи, вони виправдані чи ні, тим не менше, сама антиукраїнська істерія, українофобія, яка культивується в Криму, вона сприятиме, вона зробить їх ведмежу послугу теперішньому гауляйтеру Криму і, власне, його посіпакам, тому що, ну, налякані бандерівцями, українізацією і так далі, люди просто вони будуть виїжджати з Криму, повертатися до Росії. І, ну, власне, таким чином вони будуть виконувати ті вимоги, які ставить перед ними українська влада.
Я вчора в Фейсбуці Рефата Чубарова, глави Меджлісу кримськотатарського народу, прочитав історію з мобілізацією людей з одного населеного пункту в Криму, і він там приводить співвідношення повісток, які роздають кримським татарам і іншим мешканцям цього населеного пункту. Що ви скажете взагалі про кампанію мобілізації і про відправлення кримчан воювати з Україною? І що ви скажете, зокрема, про те, що очевидний, так би мовити, пріоритет в цій мобілізації віддається кримським татарам?
Мобілізаційна кампанія на окупованих територіях, в принципі, є жорстким порушенням Женевської конвенції, міжнародного права, власне, законів і звичаїв війни. Тобто Росія, вона не має права громадян, які проживають на окупованій нею території, мобілізувати до своїх збройних сил, тим більше застосовувати їх у військовій кампанії проти, власне, своєї держави, тобто громадян України проти України. І з Росії за це доведеться відповідати, в тому числі і за цей злочин в міжнародних трибуналах, судах, тобто всіх тих інстанціях, які зараз запрацювали для того, щоб довести провину і за злочини Росії і притягти до відповідальності її посадових осіб. Звісно, те, що це злочин проти громадян України, це не скасовує і відповідальності громадян України, які, власне, візьмуть в руки зброю і які підуть воювати. Тобто в цьому плані дійсно є певна драма, трагедія, але ну, люди повинні розуміти, що, ну, як мають вони чиняти, як правильно чиняти. Тобто необхідно ухилятися всіма силами від цієї мобілізації. Якщо людина опинилася вже на фронті, потрібно ну, всіма силами намагатися здатися. Тобто все це теж проговорюється українською владою. Що стосується, власне, такої пріоритету і переваги кримським татарам, які, власне, як ми знаємо, становлять меншість населення Криму, але тим не менше непропорційно багато вони отримують повісток по мобілізації, то це теж така поширена колоніальна практика, яка ну не тільки поширена в Криму, вона поширена і в самій Російській Федерації, де, як ми знаємо, непропорційно велика кількість саме представників корінних народів, вони опиняються в лавах Збройних сил і, власне, гинуть. Так? Тобто можна там подивитися на статистику по Бурятії, по Дагестану, вся та сама картина. Це говорить про що? Це говорить про те, що Росія намагається скористатися війною, в тому числі для вирішення проблеми, як вона вважає, проблеми своєї моноетнічності. Тобто моноетнічність Російської Федерації керівництво Росії розглядає як проблему, яку необхідно вирішити, подолати. А подолати шляхом такої от фізичної утилізації, шляхом, власне, відправлення на війну, шляхом загибелі під час бойових дій.
Пане Максиме, я згадав, що ви севастополець. От поясніть мені парадокс, чому Аксьонов і Константінов уже 9 років непорушно грабують Крим, а в Севастополі керівництво, по-перше, часто міняється, а по-друге, по-моєму, якісь там всі панаєхи, і причому їх дістають десь уже з якоїсь такої російської глубинки.
Удмурти, так, є таке. Ну, як, власне, було це, ну, як це прописано в українському законодавстві, в українському праві, Крим, Автономна Республіка Крим і Севастополь – це два різні регіони. Так, власне, воно і перекочувало в рамках російської окупаційної адміністрації, тобто їхня так звана Республіка Крим і місто федерального значення Севастополь – це два різні суб'єкти. Тому Константинов, він і Аксьонов, вони не мають влади над Севастополем. А Севастополь, він традиційно розглядається як база флоту, таке мілітаризоване місто, там абсолютно свої теми, свої якісь розклади, і це дуже добре проявляється і, власне, під російською окупацією. Дійсно, в Севастополі у окупантів не склалося якоїсь такої тривалішої традиції, як це було в Криму. Спочатку там були, власне, сепаратисти на кшталт того ж самого Аксьонова, Чалий, так званий народний мер, обраний підняттям рук на мітингу. Але ця команда абсолютно не прижилася, потім там прийшли флотські, власне, заправили. Губернатором став, власне, військовий Міняйло з флоту. Далі, власне, пішло-поїхало, і дійсно така кадрова чехарда там в Севастополі досить значна. Вони пробують різні варіанти, адміністративні варіанти, як можна керувати Севастополем. Очевидно, ця кадрова чехарда, вона теж свідчить про те, що незважаючи на, власне, авторитарний характер Росії, де, власне, стабільність влади і незмінність влади – це радше традиція, в Севастополі вони просто не можуть ніяк пристосуватися до умов цього міста, не можуть ніяк вмонтувати місто в власне свою систему окупації. Там постійно відбувається якась внутрішня боротьба, підкилимна, звичайно, і якісь внутрішні інтриги, які, власне, і сприяють там поваленню якоїсь одної влади, одної команди і приходу іншої. Це дуже тривала тема, я думаю, що в рамках одного ефіру ми не зможемо там її повністю обговорити.
Але про один аспект я хочу поговорити. У мене, наприклад, є відчуття, що за останній рік дуже змінилися настрої людей, які зараз є в Криму. Причому і настрої корінних кримчан, так би умовно їх можна назвати, і севастопольців, і тих, хто останнім часом, останніми роками переїхав в Крим, шукаючи для себе кращого життя, ніж, власне, в себе на батьківщині. Що ви про це думаєте і як ви оцінюєте зміни настроїв людей?
Кардинально зміни настрою почалися якраз з початком повномасштабної агресії. Так? Тобто до лютого 22-го року було відчуття якоїсь такої стабільності. Так? Якщо ми, кримчани, севастопольці, які змушені були виїхати на материкову частину України, які вболівають за повернення Криму до України, ну, власне, для нас це була біда і горе про те, що Крим фактично він опинився ніби такий винесений за дужки міжнародної дипломатії, забутий, що там фактично адміністративна межа перетворилася на кордон. Для нас це була трагедія, так, і ми, хоча були формати Кримської платформи і зараз є, але тим не менше вони, ну, давали, відверто кажучи, не так багато надій.
Пане Максиме, у нас проблеми зі зображенням, секунда.
Але з розморозкою ситуації,
Продовжуйте. Да.
з розмороженням ситуації, звичайно, у нас з'явилася надія на те, що Крим все-таки повернеться. Але якщо ми говоримо і про проросійські налаштовані частину населення Криму, і тих, які там були до 2014 року, і тих, які приїхали, для них теж, ну, у них теж наступає відчуття того, що ситуація не перестала бути незмінною, перестала бути стабільною, вона стала такою непередбачуваною. І ми бачимо, ну, знову-таки, ті ролики, там, де так хорошо в Криму, не хочу уїжджати, але доводиться. Ми бачимо, що якийсь стан власне відбувається з нерухомістю, що нерухомість продають, позбуваються. Ну і, власне, самі кримчани, вони не можуть не бачити того, в що перетворюється Крим. Якщо пляжі перетворюються в окопи, якщо пляжі перетворюються в якісь укріплення, то це, власне, не може надихати на оптимізм тих, хто хотів, щоб Крим навіки залишався російським. Тобто у людей з'явилося відчуття непевності і непостійності того стану, який є. Нам цей стан непостійності дає надію, їм цей стан вселяє страх.
Якщо ми бачимо, як змінюються настрої в Криму щодо майбутньої деокупації, реінтеграції, то чи спостерігаєте ви, як змінюються настрої в Україні щодо Криму? Чи більше українців починають вірити в чим швидше звільнення Криму, чим більше українців починають прагнути цієї реінтеграції і деокупації?
Ну, Дмитро, я слідкую за вашим Фейсбуком і за вашими фотографіями кримської природи, і весь час незмінно пишете: наш Крим вже скоро, вже скоро, так? Тобто це, я думаю, що такі настрої поділяють всі кримчани, які опинилися на материковій частині України, що Крим вже скоро, наш Крим, вони роздивляються ці фотографії, вони отримують свої фотографії, вони згадують, повертаються думками на півострів. Звісно, є дуже велика надія, так, є велика і тривога про те, ну, тому що є чітке розуміння, що Крим ми не повернемо легко, так. У нас з'явився шанс, надія його повернути, але ми розуміємо, що можуть бути дуже великі проблеми на цьому шляху. Але тим не менше, ми всі вже живемо в такому режимі, ну, я б не сказав на чемоданах, а на валізах, але тим не менше відчуття того, що доведеться вже ближчим часом скоро повернутися в Крим, це відчуття вже є і вже його не перебити. Тобто це відчувається і в публічних виступах медійних кримчан, це відчувається в виступах офіційних осіб, які коментують хід бойових дій. Тобто, ну, даються дуже такі оптимістичні аванси, так, з приводу того, що Крим все-таки повернеться в Україну і внаслідок тих подій, які сама розпочала Росія. Тобто ту війну, яка почала Росія для того, щоб заграбастати ще більше територій, ця війна призведе до того, що Росія втратить навіть те, що вона змогла у нас забрати в 2014 році.
Останнє питання, якщо дозволите, наскільки ми готові до цієї реінтеграції, до цієї деокупації? Я просто бачу кілька таких процесів, які тривають, ну, там кадрові пошуки резерву, там зміна стратегії реінтеграції, деокупації. Наскільки ці процеси далеко просунулись, наскільки ми готові, ну, скажімо так, до самого процесу, до самої реінтеграції, деокупації?
Легко не буде. Причому легко не буде не тільки в питанні Криму, в питанні взагалі повоєнної відбудови України, в питанні повернення реінтеграції, в тому числі східних територій Донбасу, так званих ОРДЛО, які так само довго перебували під російською окупацією, як і Крим. Повернення, ну, власне, відновлення України, це буде дуже складний, дуже важкий процес, і ми дуже сильно покладаємося, в тому числі на незмінну підтримку наших партнерів, які зараз допомагають нам на полі бою, в тому, що вони так само протягнуть нам руку для допомоги, для відновлення. Що стосується Криму, то я думаю, що знайдеться дуже багато охочих, ентузіастів, власне, людей, які все-таки докладуть максимальних зусиль для того, щоб Крим повернувся до нормального життя, повернувся до України, щоб він реінтегрувався в усіх своїх сенсах, не тільки в сенсі адміністративному, а й також в сенсі якомусь культурному, освітньому. Роботи нам попереду дуже багато.
Дуже дякую вам, пане Максиме, і за вашу роботу, і за те, що ви погодились з нами поспілкуватися, розповісти про важливі моменти. Максим Майоров був з нами на зв'язку. Це Чорноморка. Побачимося.